Доброго дня, діти! Ось і прийшла зима. Давайте ми привітаємося з нею. Здрастуй, зимонько! А яка ж зима? Зима сніжна, тому що випадає багато снігу, він вкриває все навколо. Зима весела, тому що діти можуть кататися на санчатах, гратися в сніжки, ліпити сніговиків. Зима крижана, тому що водойми вкриваються кригою, замерзають. Зима небезпечна, тому що дороги можуть бути слизькі і можна впасти. Зима казкова, тому що зимові пейзажі нагадують нам ілюстрації до казок. Зима святкова, тому що взимку є багато гарних свят, коли діти отримують подарунки. Зима мальовнича, тому що художники часто зображують зиму на своїх картинах, малюють її. А тепер давайте розкажемо про зиму за картинками. Взимку випадає багато снігу. Водойми вкриваються льодом. Люди вдягають теплий одяг. Діти розважаються, граються в сніжки, ліплять сніговиків, катаються на санчатах. Тварини теж готуються до зими, запасають собі їжу. Ведмедики засинають в барлозі до весни. В містах люди розчищають дороги від снігу, а діти підгодовують пташок. От які ми молодці, діти розказали про зиму. А ось до нас прилетіла сніжинка. Та не одна, з своїми подружками. Велика сніжинка і маленька. На них смужечки довга і коротка. І вони хочуть, щоб ми назвали довгі та короткі слова. Ось сніжинка з короткою смужкою. Давайте назвемо короткі слова. Куля – це коротке слово. Шапка – це теж коротке слово. Льот – коротке слово. Шуба – це теж коротке слово. А ось велика сніжинка з довгою смужечкою. Хоче послухати довгі слова. Санчата – це довге слово. Сніговик – теж. Ялинка – довге слово. Сніжинка – теж довге слово. А тепер ми пограємо у гру «Чого немає?». Ось у нас шуба. А немає чого? Шуби.
Сніговик у нас є, а немає сніговика. Ялинка є, а немає ялинки. Шапка є, а немає шапки. Санчата є, а зараз немає санчат. Куля є, а зараз немає кулі. Ось, діти, ми сьогодні привіталися з зимонькою і пограли з нею. Ви молодці!